Така мила лялечка у нас буде сьогодні на оновленні. Це у нас Бебі Анабель від Zap Creation, версія 2019 року. Показую, що входить в комплект. Входить ось такий красивий чоловічок Бебі Анабель в чудовому стані. Далі пляшечка і сама лялька. По стану ляльки тіло чисте, ніжки, ручки цілі. Єдине, у нас є ось така плямка на голівці позаду і такі деякі плямки на вінілі. Вона у нас мімічна. Говорить різні фрази, її можна заколихувати, вона буде спати, її можна годувати. Ось вона рухає, бачите, губками. Угу, оченя трішки западає. Дуже класно.